День. Вас вітає місто Герой Біла Церква, Україна. Мале підприємство brukkov. Міні-погрузчики на гідроходу для широкого вжитку, для будівельних робіт, для сільського господарства. В основному у нас хлопці гарно беруть їх на тротуарну плитку. Дивіться, бачите? Гідрозахват для укладання тротуарної плитки. І ось машина з ковшом. Тобто вони ототожні, бистренько ковшиком готовите площадочку. Быстросъём. І точно так же на быстросъём перекидаєте быстренько стрілу. І за день укладаєте 300 квадратів. Готовите 300 і 300 укладаєте. В трьох, в чотирьох. Вже там описання машини нашої дуже багато. Чому там те, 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 задають часто питання, сюди вила ставляться. От, гідрозахват со сдвигом кирпича, двойное Т можна ложити. От. Зараз його хлопці просто так накинули наверх. Оця зверху, оця приспособлення для сдвига швов, воно перекидається на дві сторони. Или слева, или справа, куди ви там ведете площадку. Значить, чого поставили? Ну так, сьогодні машину вигнали. Сьогодні собрали ребята цей погрузчик. Цей трошки вже. От. Да, і бачите, тут на всі машини можна поставити отакий комплекс таких от подрулюючих колес. Заднє колесо вивішується на передньому, і на цих колесиках машинка ходить дуже хорошо для укладки тротуарної плитки. Розворачується на місці без сдвига швів. От, і на цій машині так само є такі саме. Тобто всі машини цього типу з сидінням можна обладнувати комплексом для укладки тротуарної плитки. Це не я придумав, це система Knickemops так працює. Вот такі машинки є у голландців. От. Очень хорошо вони себе на укладке зарекомендували. Ну і гідрозахват, естественно, продали ми їх уже достаточно таке приличне количество гідрозахватів. Работають. По аналогу ми вже знаємо, скільки хлопці укладають плитки. Є у нас бригада в Ужгороді, Веніамін. Веніамін хвастався мені, що вкладає 500 квадратів. Я йому вірю, тому що там ребята заточені, розумні. От.
Так, що ще хотів я добавить? Да, почему бензиновий двигатель, не дизельний? Дизельний двигатель новий, який буде викручувати 30 лошадок. Ну, то есть давать. Тут редуктор просто стоїть на двигателі, він 16-сильний цей двигатель, і його не треба реєструвати із-за цього. І на цій машині можна працювати без прав. А тому що по суті вона вроде би як міні-погрузчик виглядає, але по суті це мотоблок, грубо говоря. І можна з 16 лет любому человеку работать на такій машині. Быстренько, там все просто, управління ручне, ніяких педалей, тут ніяких, газ ручний. Він собі дали обороти і собі плавненько нажимаєте рычажки. От, машинка собі їздить. Все дуже просто і вместе з тим дуже надёжно. От, чим проще, тим надёжней. Вот. Двигатель бензиновий, чотирьохтактний, 16 кінських сил. За счет редуктора він дає дуже велику потужність. Вот. Для того, щоб поставити сюди дизельний двигатель, ну, надо хотя бы 25 лошадей. 25 лошадок дизельний двигатель новий. Він такий дорогущий, там вже должно бути водяне охлаждение, иначе ви його перегрієте. Тут же ж воздушне охлаждение. От. Ну і кроме того, ця машина має два контура заводки. Тобто електростартер і рулетка. От. В двигателі стоїть магнета, він може працювати стаціонарно, без акумулятора. Не треба здоровенного акумулятора, отакий от гелевий акумулятор мотоциклетний, справляється зі своїми задачами, стартує красиво. От, дивіться. Все. Монетку поставили газа, дали обороти і працюєте. Понятно. Так, насосик один, всі запчасті, всі деталі, все є у нас в Україні, все в легкому доступі. Колеса, не дивіться на них, що вони такі ёлочка, вони у нас є в Білій Церкві, от, доступні. От, там стоїть камера внутри колеса для большей уверенности. Це 13 розмір колеса. Ну, тут конкретно на цій машині 14, на тій теж. От, це таке хитре колесо, наварка така. От, вони є у нас. Вони у нас є. Ну, крайняк ви собі поставите, можете поставити любе колесо 14 розміру з, скажімо так, із шиномонтажа, яке то стерте там со стертим протектором, і воно сюди стане без проблем. Відкритий цепний привод для того, щоб Ах, як би так правильно об'яснити? Машина ця создавалась для фермерів, бо ми її сфотографували удачно в американців. І ця машина Toro Dingo создавалась для фермерів. Тобто десь там в таких умовах машина працює десь далеко від яких-то сервісних центрів, щоб людина могла сама обслужити її. Так от, наружний цепний привод, по-перше, ви його бачите, по-друге, він достатньо простий. От, і ви там, обладая мінімальними знаннями там в техніці, тому що людей багато дзвонить, і всі говорять: "Та вона ж сложна там это". Не треба тут права тракториста чи механіка-водителя там і так далі. От. Якщо ви знайомі з велосипедом, там, ви зможете це обработати. Подивитись в інтернеті. От, зірочки такі, тут простий цепний привод, два гідромоторчика стоїть, і цепним приводом передаються крутящий момент на колеса. Простейша балка натяжения, передня і задня, все по такому же принципу. Вот, то есть открутили два болта дистанционными болтами, выставили размер балки і зафіксували, опять же, все, вона нікуди не дінеться. Така конструкція сама проста, сама надіжна і дуже крепка. От. Гідробаки тут 60 літрів масла. Масло не перегрівається, тому що його реально багато, і вам не треба радіатора, понимаете? От, тому що радіатор — це слаба точка. От. Гідровиход додатковий. Бачите, ми підключили сюди гідрозахват. Гідрозахват працює просто чудесно. Є, ну, я ж говорю, у нас є опыт використання. От, регулирующееся сиденье, от, открывающийся капот, открывается полик. Все дуже просто і логічно, скажімо так, доступно. Ступиці колес металеві, точені, на них наварені фланці, на фланці накручені зірочки хода. Зірочки ми ріжемо самі, вони трошки підкаляні для того, щоб краще ходили, але теж, щоб не їло цеп. От, отак, скажем, ну, щадяща така закалка, але зірочки ми ще нікому не міняли, вони себе офігенно почувають. Сталь 45. Просто скільки машин вже зроблено, 140 машин ми зробили, з зірочками у нас не було ніяких проблем. От. Ступица, девяточный подшипник. Девяточный, восьмерочный, двухрядный, там його стоимость 400 гривень. Все, у вас тут все снаружи, вам не треба внутрь лазити, тому що, ну, там вам нема що робити. Десь остановились в якійсь грязі, там цепочка. Там. Діло в тому, що такі машини, вони всі на цепних передачах. От. Можемо ми там поставити, грубо говоря, є там на других машинах, а там колеса стоять прямо на гідромоторах. Ну, повірте мені, такі гідромотори стоять таких денег космічних, що ця машина просто вилазить там в дуже серйозні гроші. От. Вона вам не потрібна в цьому варіанті, розумієте?
От. А так от все достаточно просто. І бобкети на цепях так само у них там. Єдине, він там закривають, але його там не видно того цепа. Тут він видно, як він працює, його можна завжди швидко смазати і все це обслужити. Метал дуже такий хороший прочний метал. Восьмерка, рама зварена з восьмерки, стріла зварена з дванадцятки. Гарно варені перемички. Хороша, бачите, яка парель зварена. Ну, тут в втулках стоять бронзові втулочки скольження, шкворневі автомобіля «Газель». От, внутрішній діаметр 25, наружний 29. Виняли пальця, виняли втулочку, перепакували на нову втулочку. І все, не треба ходити до токаря. Смазується через отак набризгом, вставили балончик з консистирующей смазкою, нажали піпочку, і там вона смазалась, та втулочка. Все. Так само тут. В яблучко просто набризгом. В яблучко набризгом смазуєте машину. Цепь теж смазується набризгом, дуже удобно зверху. Ну, от, повірте, всі машини такого класу, вони всі були от на цепях. Для простоти обслуживання. Ставить колеса на гідромотори, 4 гідромотора, плюс там переходні ступиці і так далі. Ну, реально, дуже сложна система, а практика показує, що ненадійна. Дуже ненадійна, тому що гідромотори, там своя посадка. В общем, там є проблема. Так, вот, так надежнее и проще, и дешевле. <clears throat> Длина машины с ковшом 2,70, без ковша 2 метра. Висота метр 20, що дозволяє загнати її. Ширина по ковшу 110 сантиметров. Значит, высота машины 120 сантиметров. Вот здесь. Вот такий вот Mercedes Vito, коротыш, низенький. Ця машина входить в задній отсек аж бігом. Тобто у вас не возникає проблем з перевозкою. Ви машину закрили і повезли. Сиденье снимается. Быстро дуже, там контровочный болт откручивается, и сиденье снимается моментом. Розумієте, да? Бензин 92, 95, четырехтактный двигатель, не надо в бензин лить масло. Вот. Заниматься фанатизмом. Колеса ці быстро переворачуються. Наїхали заднім колесом на плиточку. Колеса освободились, перевернули їх в кронштейні доверху. І все, і так з ними працюєте. Можете виняти і віддільно положити, тільки не забудьте їх на об'єкті. От. Що ще додати?
Ну, в принципі, все. Машини у нас і хорошо себе зарекомендували, вони ходять. 140 машин ми вже ну, от на сьогоднішній день 140 машин. От, по всій Україні роз'їхались, гарненько себе почувають, работають. Ребята дуже довольні, машина проста, проста в управлінні, не требує, скажімо, там такого критичного за нею ухода. От є у мене є примір. Чоловік машину, ну, він над нею просто знущається, вона в нього стоїть на дворі, робить собі отак. Надо — робить, не надо — покинув, як лопата, понімаєте? От. Все, двигатель цей легко заводиться, він легко ремонтується, він відносно дешевий. Вихажує двигатель от по аналогу вже з тими машинами, які є. 4 года на тротуарній плитці двигатель цей вихажує. Потім можна поміняти блок або поміняти целиком двигатель. Двигатель міняється тут в течение часу. 4 болта відкрутили з мотора, перекинули колокол, перекинули насос, все, двигатель помінявся. Новий він моноблочний. Від нього відходить тільки он. До нього приходить провод від акумулятора і до нього приходить два шланга. Один заборний, один насосний. Внутрі гідробака стоїть мелкодисперсна сеточка на всасування. Хорошо вони себе почувають в цьому плані. Значить, масло МГЕ 46B в гідробакі. От. Масло в двигателі 10В40. Міняєте масло кожних 100 моточасов. Счетчик моточасов ми ставимо от зараз простенько. Ви можете сюди додати собі щось. Метал дозволяє, місце є. О, значить, що на цьому двигателі? На цьому двигателі стоїть, значить, тут стоїть дискретный датчик отключения зажигания при потере уровня масла. А ви не загоните двигатель в крайнем, то если у вас вдруг немає масла в двигателі, отключається іскра, двигатель не заводиться. Буде пахкать, пухкать, но робити не буде. Долили масличка до нужного уровня, і все, машинка заробила. На дизельних двигателях такого відключення немає дискретного. Дизель буде молотить, поки не розлетиться. Ну, от така машинка. Проста, доступна, надійна, желізна, крепка. Деталі ми вже отсортували за таке время. Беремо тільки таке більш-менш все достойне, яке працює. От. Ну, якщо у вас буде ремонт, ми вам завжди поможемо. Ми даємо срок гарантії на цю машину. Всі машини, які ми зробили, там люди до нас звертаються, ми підтримуємо їх.
У нас є мануал на цю машину, у нас є мануал на аналогічний на гідрозахват, допомагаємо ребятам освоїти. Були приклади, виїжджали наші люди на мастер-класи додатково, там, ну, там свої договори вже були. Але нічого, люди на третій день вже почали ложити плитку, 100 квадратів трьох положили. Через пару місяців вони будуть супергерої, розумієте? От. Машина проста і вместе з тим дуже надіжна. От такий вам быстренько апгрейд. Хотів показати, як працює гідрозахват. Верніше, не гідрозахват, як працює, а що можна, от, грубо говоря, тут дві машини, ну вона ж універсальна. Тобто ви до обіду можете готувати ковшом, потім виділити 3 минути на перестиковку і укладати плитку. Надо там вилами щось там підвозити, підносити собі. Розумієте, да? У нас вильця є до цієї машини, є гідробур, є до неї сніжна лопата. Рамка планувальна для ландшафтників. Багато чого є до цієї машини цікаво. От, можете самі щось придумати, якогось краніка зробити. Там хлопчина позвонив, каже, бетономішалку. Я говорю, ну, ми тобі дамо апарель, поставиш на неї гідромотор, виведеш два шланга, одінеш грушу і будеш місити, як бетономішалкою, рычаг вліво-вправо, вона тобі буде місити. Під'їхав до кучі, прямо бетономішалкою зачерпнув пісок, висипав цемент, чи що ти там будеш зачерпувати, і наколотив собі і під'їхав, висипав. Тобто така ходяча бетономішалка, і таке може бути. Там взагалі багато всяких інтересних вещей, ну, це вже вам там. Ми їх особо не розганяємо, тому що на них не дуже великий спрос. Ми робимо такі саме основне. Ковші, вила, гідрозахват, лопата, планувальна рамка. Розумієте, да? Так, добре. Чекаємо ваших дзвонків, чекаємо вас у гості. Приїжджайте. Вчора приїжджав, парень дивився. Понравилась йому машина. Дуже чудово. Оця машина з гідрозахватом уїжджаю. Понеділок во Львов буде там трудитися. Ну і так от потихеньку ми наситимо Україну такою міні-технікою. І буде вам легше працювати. Все-таки лучше работать мини-погрузчиком минимально, заменяя чотирьох чоловік, чим работать тачкою, руками носить там, понимаете, да? Все, з повагою до всіх, дуже всіх поважаю, особливо укладчиків. Сам проробив 12 років на такі жорсткі укладки. От, достаточно. Ми починали з коліна, з рук, з вібролитьевої плитки. Зараз, звісно, все набагато веселіше. От, є інтернет, є приклади використання, є машин, бо таку машинку можна купити. А, ну, понімаєте самі, да? От.
Бобкет, конечно, машина класна, но бэушний бобкет, значить, бэушних бобкетів не буває, бо ніхто вам бэушного бобкета не продасть, поки не вижав з нього всі соки. От наша машина має преимущество, вона нова і дуже проста. Кроме того, вона має гарантійний срок обслуговування. Все. Дуже всім вдячний. Дзвоніть, все буде Україна. Дякую за увагу.